У мережу нарешті опублікували новий трейлер до фільму «Диво-жінка» з неймовірною Галь Гадот в головній ролі. Нагадаю, що Диво-жінка стане другою появою одноіменної супергероїні на великих екранах після вже нашумівшого Бетмена проти Супермена. Також цього року її можна буде побачити в першій частині Ліги Справедливості. Хештег де трейлер, зак. Але ж багато диво-жінки не буває, погодьтесь. Ну гаразд, повертаємось до трейлера. Цього разу творці картини приділяють більше часу розповідям про юні роки і тренуванню принцеси Амазонок Діани, від якої з не зовсім зрозумілих причин приховують її справжнє походження. Але давайте про все по порядку. Мене звати Тайлер Андерсон, ви дивитеся Geek Journal, канал, який завжди знає, чим тебе зацікавити. Чи не так? Поїхали! Отже, трейлер починається, і ми бачимо вже знайомий нам острів, Теміскіру, батьківщину Амазонок, але цього разу з нових та більш детальних ракурсів. За коміксами Теміскіра була створена самим Зевсом, так само як і Амазонки. Це підтверджує Іполіта, котра каже:
Боги лишили нам багато дарів. Колись ти всі їх побачиш.
цей острів ізольований від зовнішнього світу, і амазонки, котрі живуть на ньому, практично нічого не знають про те, що відбувається поза островом. Вони вдосконалюють свою душу і тіло, моляться богам і опановують бойові навички. Також на Теміскірі є певні правила, і їх не так багато, але вони достатньо суворі. Амазонкам суворо заборонено залишати острів з будь-якого приводу. Заборонено мати будь-яку річ зовнішнього світу, а якщо подібну річ винесе морем, її необхідно знищити. Чужинці на Теміскірі – це порушники, а люди, які випадково опинилися на острові, повинні негайно його покинути. Також амазонки мають повне право напасти на чужинців. І якщо судити з трейлерів, то ці правила діють і у кіно всесвіті ді сі, але як і у коміксах, амазонки роблять виключення для Діани і приймають до себе Стіва Тревора. Також нам відомо, що для створення образу острову Теміскіри режисер картини Петті Дженкінс і її команда проводили зйомки на островах поруч з узбережжям Італії. Е, Теміскіра, вона натхнена Грецію, це місце, в якому ви ніколи не бували, але коли ви все ж таки опинитесь там, то не захочете піти, каже режисер фільму Петті Дженкінс. Зміна кадру, ми бачимо Діану з матір'ю в оточенні інших амазонок, і скоріше за все Іполіта проводить для Діани екскурсію островом та розповідає про їхні звичаї та традиції. Зверніть увагу на цю стіну, на ній ми можемо побачити історію створення амазонок. На першому малюнку зображений Арес, бог війни, на другому Зевс в оточенні блискавок, котрий захищається від Ареса. Ну а на третьому вже самі амазонки, котрих створив Зевс перед своєю смертю. Одним словом, все по канону. Йдемо далі. На наступних кадрах ми бачимо, як маленькі дивожіночці все ж продовжують розказувати про богів та їх дари для острова Амазонок. Скоріш за все, Іполіта проводить Діану до місця, де й зберігаються ті самі дари. На що натякає ось ця от охорона перед входом. Зміна кадру, ми можемо більш детально роздивитися маленьку Діану, котра каже: вона побачила меч, який створив та подарував амазонкам перед смертю Зевс.
Хто ним володітиме?
Він називається Вбивця богів. І ви, напевно, вже здогадалися, що потрібен він для того, щоб знищити самого Ареса, бога війни, котрий і буде головним антагоністом стрічки. Але про нього трохи далі.
Спочатку я подумав, що це той самий меч, який був у Діани під час битви з Думсдеєм, але це не так. Порівняйте обидва мечі, вони різні, але на обох з них є написи. Напис на мечі Діани з фільму «Бетмен проти Супермена», як і криптонські написи на костюмі Супермена, черпають натхнення з робіт Джозефа Кембела. На мечі написано: «Життя постійно знищує життя, тому богиня приносить себе в жертву своїй власній тварині». Що ж написано на вбивці богів, нам поки що невідомо. Але зверніть увагу на ручку цього меча, вона зроблена у вигляді голів двох драконів. Наскільки нам відомо, дракони не відіграють ніяку роль в грецькій міфології, і скоріше за все вони були прийняті амазонками як частина культурної традиції Близького Сходу. Проте, якщо ці дракони мають якесь особливе значення, історичне або вигадане, є кілька варіантів. По-перше, вони можуть представляти собою Кадма, героя древньогрецької міфології, котрий за легендою вбив священного дракона бога Ареса. Ну або це може бути символ Лернейської гідри, чудовиськом древньогрецької міфології більш відомо як багатоголова змія. Іполіта каже, що володіти цим мечем може лише найсильніша амазонка і що це не Діана. Мені одному цей меч нагадав молот Тора Мьольнір, адже підняти його може тільки найдостойніший. А цікаво, диво-жінка змогла підняти молот Тора? Ну, що це я відволікся. Окей, що у нас там далі? На наступних кадрах ми бачимо, що Діану підлітка, котра тренується разом зі своєю наставницею Антіопою. Нам відомо, що Іполіта спочатку не хотіла, щоб її дочка стала воїном, оскільки побоюється, що Діана буде шукати Ареса заради помсти. Але Діана, в свою чергу, таємно тренувалася з генералою Антіопою. У підсумку мати все ж дізнається про це, після чого дозволяє Діані стати справжнім воїном. Але за тієї умови, що Діана буде працювати та тренуватися більше за всіх амазонок, що підтверджують ось ці от слова Іполіти.
Працюй з нею більше, ніж із будь-якою амазонкою. У п'ятеро більше. У десятеро більше.
Зміна кадрів, ми бачимо вже дорослу Діану на тренуванні, навколо неї зібралося багато амазонок. Це й не дивно, адже Діана найсильніша та наймогутніша з них, і впоратися з нею може лише Антіопа. Але це ненадовго, адже на наступних кадрах ми бачимо, як Діана вперше використовує свої диво-браслети, на що натякає її здивований вираз обличчя. У коміксах Діана також носила браслети, котрі були виковані Гефестом з уламків Егіди, щита Афіни. Вони надміцні, їх просто неможливо знищити. Діана також могла відбивати ними кулі і енергетичні залпи, а схрещуючи їх перед собою, вона може створювати захисне поле, котре ми і бачимо далі в трейлері. Браслети потрібні не стільки для того, щоб захищати Діану, а скільки для того, щоб стримувати її. Без них вона втрачала контроль над собою, але при цьому ставала ще сильніше. Хотілося побачити це і у фільмі. Також подібні браслети, правда, простіші, носили всі амазонки, як нагадування про те, як їх гнітили чоловіки. Далі ми чуємо Іполіту, котра каже:
Але вона не має дізнатися, хто вона насправді.
І ось тут стає вельми цікаво. У початковому оригіні Діани говориться, що боги Олімпу воскресили всіх жінок, які були вбиті чоловіками. Відроджені жінки стали безсмертними амазонками, що живуть на райському острові Теміскірі, який розташований в Бермудському трикутнику. Пізніше цариця амазонок Іполіті боги наказали виліпити з глини дитину.
Так і з'явилась на світ Діана. У новому ж всесвіті ді сі New п'ятдесят два Origin Діани спростили. Виявилося, що історія про глину була казкою, а насправді Зевс просто нагуляв ще одну дитину, спокусивши Іполіту. Таким чином, Діана не півбог та зведена сестра Геракла. Яку з цих історій використають у кіно всесвіті, нам невідомо. Можливо, навіть жодного, Діана виявиться просто донькою самого Ареса, наприклад. Ні, ну а чому би і ні, це був би досить хороший сюжетний хід. Ну гаразд, це лише мої здогадки. Далі ми бачимо вже знайомі нам кадри з падінням літака Стіва Тревора та Діаною, котра його рятує. Ну все знову ж таки за каноном. На острів Амазонок з неба падає літак, а разом з ним американський пілот Стів Тревор. Тревора рятує Діана, і натомість він розповідає їй, що в зовнішньому світі лютує масштабна війна, яка може торкнутися навіть її райського острову. Після цього Діана приймає рішення відправитися з Тревором в Англію і врятувати світ. Зміна кадрів, ми бачимо Стіва та Діану, котра каже:
Та чий священний обов'язок захищати світ.
так само, як і Стів у попередньому трейлері. Ох, між цими двома стільки спільного. На наступному кадрі ми бачимо вже знайому сцену битви амазонок з німцями, ака германцями та бойову міць Антіопи у дії. Зверніть увагу на те, що у її луку цілих три стріли, у той час як у звичайного лише одна. Короткий кадр з тронним залом Феміскіри. Якщо порівняти ці два кадри з нового та першого трейлера, то можна побачити, що картина все ще знаходиться на постпродакшені. Ніхто знає, яких ще змін вона зазнає. У наступній сцені Діана скоріше за все вирішила вкрасти священні реліквії, а саме щит, обладунки та меч вбивцю богів, і вирушити разом зі Стівом на війну. Але скоріш за все її помічає Іполіта та дає Діані своє благословення, про що свідчить її наступна фраза.
Будь обережна, Діано.
Зміна кадрів, ми бачимо дуже атмосферні кадри Лондона, який не сильно вразив Діану. Ми знаємо, що для сильної і незалежної Діани Лондон тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року буде здаватися дивним місцем, і за великим рахунком це через ставлення місцевих жителів до жінок. У фільмі також будуть присутні конфлікти, пов'язані з фемінізмом. Як ми знаємо, що Стів і Діана покинуть острів на човні, а стиль оформлення цього судна відповідає тому, який ми вже бачили у попередньому трейлері. Цікаво, як же довго вони отак от пливли. Далі ми бачимо короткий кадр з DannyHuston. У попередньому розборі трейлера я припустив, що саме він буде грати Ареса, бога війни, але це виявилось не так. І він буде грати генерала-полковника Еріха Людендорфа, реального персонажа, котрий відігравав значиму роль під час подій Першої світової війни. А головним ворогом диво-жінки, себто Аресом, стане британський актор Девід Тьюліс, відомий за ролью професора Римуса Люпина з франшизи про Гаррі Поттера. Мушу зазначити, що в трейлері ми його не побачимо, адже ді сі вчаться на власних помилках, і це не може не радувати. Далі ми бачимо знайомий кадр із доктор Пойзен, котра за сюжетом повинна забезпечити перемогу у війні німецької армії за допомогою сильної отрути. Доктор Отрута з'явилася в коміксах в тисяча дев'ятсот сорок другому році і досить довго прикидалася мужиком. Вона носила костюм, що створює видимість великого тіла, і маску. Вона працювала на нацистів і хотіла знищити американську армію, але диво-жінка їй завадила. Далі ми бачимо браслети Діани у дії, і з кого що на них зі Стівом напали якісь гопніки. Але останні ще не знають, на кого натрапили. Знайомі кадри з Діаною, коли вона входить на поле бою. Далі буде багато кадрів, які ми вже бачили, та які не несуть у собі нічого цікавого. Тому я їх просто пропущу, перейду до цікавішого. Сцена, де диво-жінка жбурляє автомобіль, показує, що її фізична сила не просто прив'язана до її невразливості або збройових навичок. Якщо її меч та щит загубляться, то масивний металевий автомобіль просто кращий інструмент для захисту. Взагалі, у плані здібності Діана трохи поступається Супермену. Вона може літати, принаймні в деяких версіях, суперсила безсмертя присутні, а ось невразливість у неї відносна. Кулі та мечі можуть поранити її шкіру, але не здатні пробити м'язову тканину, тобто по-справжньому нашкодити їй важко. Далі ми бачимо шикарний кадр, на якому Діана використовує своє ласо правди, чи то істини. Давайте на кожен просто обере для себе підходящий варіант. Воно зроблено все тим же Гефестом, ласо неможливо знищити, воно дуже пластично і може змінювати довжину. Будь-хто зв'язаний ним буде змушений говорити правду. Крім ласо і браслетів, у Діани також є тіара, яку вона може метати як бумеранг. Також вона захищає її від ментальних атак і дозволяє зв'язуватись телепатично з амазонками на Теміскірі. Цікаво, чи буде це у фільмі. Далі ми чуємо фразу генерала, котрий каже: А на наступних кадрах Діана вже по повній гамселить цього дідогана.
Хто ти така?
І тут виникає питання: якщо він просто людина, то яким же чином він витримує подібні тортури та дії? Діана його і жбурляє своїм ласо, і б'є в рукопашну, і нападає з мечем, і багато всього іншого. Скоріше за все, Діана просто помилилася і подумала, що він і є бог війни. А генералу допомогла доктор Пойзен, котра і виготовила для нього якусь круту сироватку, по типу як у Росомахи чи у Кепа Америки. Ось чому він і витримує усе це і залишається неушкодженим. Ну і фінальний кадр трейлеру. А, а ні, стоп. Є ще ж типу, типу, типу жарт після заставки.
Ні, так нічого не вийде. Прошу, поклади меч.
Він сюди не дуже пасує.
Геть не пасує.
Можна я його не буду коментувати, окей? Отже, на фінальних кадрах трейлера ми можемо бачити Діану, котра ніби зависла у повітрі. Зверніть увагу на те, що вся її броня світиться, скоріше за все, щоб підготуватися до більш потужної атаки. Далі ми бачимо блискавки навколо неї, а отже, якщо Діана і справді виявляється донькою Зевса, то вона цілком ймовірно володітиме його силами. Ну а як ми з вами знаємо, блискавки – це головна зброя і основний атрибут Зевса. Ну що ж, на цьому все. Мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, ви дивилися канал Geek Journal, канал, який завжди знає, чим тебе зацікавити. Ставте вподобайку цьому відео, коментуйте там от нижче в коментарях, вони для цього і створені. А на цьому все. Бувайте.